Мої вітання, дівчата. Отримала замовлення від своєї доньки зв'язати шапочку ось із такої пряжі. Була зі мною в магазині, і саме в цю пряжу дитина закохалася. І сказала, що шапка потрібна саме ця. Цей колір такий от карамельний, темна карамель, і ось ця пряжа Газал Пурвул. В стограмовому моточку шістдесят п'ять метрів. Пряжа досить таки товстенька, але так як це сто відсотків вовна, то шапуля буде дуже і дуже тепла. Щодо рекомендацій, виробник рекомендує спиці аж двадцять міліметрів. Звичайно, для шапки це буде дуже і дуже рихло, всі вуха будуть продуватись. Тому е, вирішила спробувати ось зв'язати зразочок і подивитись, як буде виходити щільність саме на сімерочки. Е, спиці Knit Pro, е, сімка. Е, лесочку взяла шістдесят сантиметрів, сама довжина лески, ну і плюс со спицями виходить десь близько вісімдесяти. Чому не менше? Тому що в наборі у мене два набора спиць Knit Pro, укорочені спиці і звичайні. Так ось в укорочених у мене немає саме сімки. Тому, відповідно, буду в'язати на цих і використовувати дану леску. Бо якщо брати лесочку довжиною менше, то тоді дуже погано от замикається в коло. Ну, а тут буду в'язати по колу і протягувати лесочку для того, щоб ось такий вийшов зразочок. Почала в'язати на спицях номер сім міліметрів, але для мене, як виявилось, досить таки щільненько. Вирішила спробувати взяти спицю ще на один міліметр більше, вісім міліметрів, і полотно стає трошечки-трошечки пластичним. Тому буду робити розрахунки, виходячи із спиць вісім міліметрів. Буду в'язати саме на них. І приступимо до розрахуночків, і я вам потім скажу, скільки петелечок я буду набирати. Бо на зразку у мене зараз п'ятнадцять петель. Відповідно до нашого зразочка робимо розрахуночки. Дуже гарний зразок вийшов, виходячи із товщини цієї пряжі. Вийшло, що в одному сантиметрі одна петелечка, тобто зразку п'ятнадцять петель, і коли поміряла лінійкою, вийшло п'ятнадцять сантиметрів. Я завжди для розрахунків щільності в'язання створюю таку пропорцію, але в даному випадку вона недоцільна, тому що рівно в одному сантиметрі одна петелька. Це дуже і зручно для розрахунків в цій шапочці. Так як будемо в'язати просто резиночкою, ось видно на відео, резиночка два на два, дві лицьові петелечки, дві виворотні, нам потрібно набрати п'ятдесят п'ять петелечок, виходячи із об'єму голови доньки, п'ятдесят п'ять сантиметрів.
Але так як у нас дві лицевих, дві виворотних, потрібно, щоб число було у нас кратне. Одна петелечка у нас піде на замикання в коло, і кратне повинно бути саме чотирьом. Чому чотири, чому не два? Тому що дуже часто у дівчат, які тільки починають в'язати по колу, у початківців проблема виникає з тим, що ділять саме на два, і тому, коли починають, наприклад, рядочок з двох ліцьових петелечок, то виходить, що коли замикають по колу, знову вони закінчують двома лицьовими. Відповідно, дві лицьові і дві лицьові на стиці, і буде такий от шов не шов, а дуже негарно, тому що не буде такого продовження візеруночку. Тому в даному випадочку дві лицевих, дві виворотних – це чотири петелечки. Тому ми повинні зробити кратно чотирьом. Якщо ми будемо ділити на чотири, то нам потрібно набрати або п'ятдесят дві петелечки, або п'ятдесят шість. Бо п'ятдесят чотири, якщо ви набираєте, то тоді буде тринадцять з половиною рапортів, і відповідно буде ось така негарна ситуація, коли буде чотири однакових петлі на стиці. Відповідно, я вирішила набрати саме п'ятдесят дві петелечки, а не збільшувати на одну, виходячи із об'єму голови доньки. Чому? Для того, щоб шапочка щільно прилягала, і тим паче ми розуміємо, що в процесі носіння вона може трошечки потягнутися, тому п'ятдесят дві петелечки буде саме те для того, щоб почати в'язати. І ось така шапуля у нас вийшла. Ставлю потім фото на доньці, бо вона зараз зраночку ще спить, і я вам потім покажу. Ось така в'язочка, буде шапочка, і є вже шапочка з отворотом. Дві лицеві петелечки, дві виворотні. Дивіться, це сто відсотків, напоминаю, австралійська вовна. І убавочки робила за рахунок пров'язування ось тут, там, де дві виворотні петелечки, пров'язувала їх разом. І вийшла ось така гарненька макушечка, як квіточка. Можна було б сюди вставити помпончик, щоб ідеально вийшло, але ми знаємо зараз сучасних підлітків, яким ці помпони зовсім не до смаку. Тому ось така шапулечка. А якщо потрібно покроковий майстер-клас, як що зв'язати для початківців стосовно цієї шапульки, пишіть в коментарях, тому що в планах вона ще замовила мені таку саму, з такої самої ниточки, але в молочному кольорі. Ще ось сюди прицеплю зараз бірочку Handmade, щоб вона не плутала, де, яка сторона, як одягати, і все буде дуже і дуже гарно.